У цьому відео я розповім вам про комір Шанца. Комір Шанца – це спеціальний бандаж, який надягають на шию для її фіксації і підтримки. В Україні його знають саме під такою назвою, а в інших країнах він може називатися просто шийним коміром. Він буває жорстким або м'яким, але його головне завдання – знизити навантаження на шию. Для чого використовують комір Шанца? Зазвичай його призначають при таких проблемах. Хлистова травма-пошкодження шийного відділу через різке закидання голови назад. Часто трапляється при дорожньо-транспортна пригода, коли немає перелому або вивиху, але шия все одно травмована. Перелом або вивих в шийному відділі, комір допомагає зафіксувати хребці, щоб вони правильно зрослися. Шийна радикулопатія-стан, коли нервовий корінець біля хребта здавлюється. Це може статися через грижу, пухлину, спондильоз або травму. Постуральна ортостатична тахікардія, коли при різкому вставанні погіршується кровообіг в мозку, частішає серцебиття і з'являється запаморочення через перетискання артерій в шиї. Але важливо пам'ятати, комір Шанца не можна носити просто так, без призначення лікаря. Наприклад, якщо у вас просто болить шия, його використання може тільки нашкодити. Особливо жорсткі моделі, вони обмежують рух, і м'язи з часом слабшають. Як правильно носити комір Шанца? У перший раз його повинен надіти і зафіксувати лікар, невролог або ортопед-травматолог. Комір повинен щільно прилягати, але не тиснути. Якщо він бовтається, то не буде виконувати свою функцію, а якщо занадто тугий, може натирати і викликати дискомфорт. Рухи шиєю будуть обмежені, але важливо стежити за поставою, не сутулитися і не піднімати тяжкості. Носити комір потрібно постійно, знімати його не можна. Дозволяється тільки акуратно розстебнути його в положенні лежачи, щоб почистити або поміняти внутрішні подушечки. Як спати з коміром Шанца? Його не знімають на ніч. Щоб сон був комфортним, фахівці радять спати на жорсткому матраці, тримати шию в нейтральному положенні, не задирати і не опускати голову, не повертати на бік. Шия повинна бути на одній лінії з тілом, без викривлень. Краще спати на спині, використовуючи тонку подушку. Високі подушки збільшують навантаження на шию. Щоб встати з ліжка, потрібно перекотитися на бік, опустити ноги і, спираючись на руки, повільно піднятися. Як митися з коміром Шанца? Головне не намочити бандаж. Можна обернути його плівкою або приймати ванну замість душу, щоб бризки не потрапляли на шию.
Як чистити комір Шанца? М'які моделі можна знімати і мити з милом, але краще мати запасний комір, щоб шия не залишалася без підтримки. Жорсткі коміри чистять щодня, знімають внутрішні подушечки, перуть їх, а сам бандаж протирають від забруднень. Скільки носити комір Шанца? Термін залежить від причини, по якій його призначили. Іноді вистачає пари тижнів, а в складних випадках, наприклад, після перелому, його носять довше. Знімають комір поступово, а щоб відновити м'язи, лікар може призначити спеціальні вправи. Чи може комір Шанца нашкодити? Так, якщо носити його занадто довго, більше 1-2 тижнів без перерви. М'язи шиї слабшають, тому що не працюють. Крім того, якщо комір затягнутий занадто туго, він може натирати шкіру і навіть викликати пролежні. Тому використовувати його можна тільки за призначенням лікаря. Сподіваюся, це відео було корисним. Якщо у вас є досвід носіння коміра Шанца, діліться в коментарях.